Ставищенське шкільне лісництво. Волонтер, заслужений лісник України Олександр Петрович Пікуль на практичних заняттях закладає, можливо, своїм майбутнім колегам сильну теоретичну базу лісогосподарювання. Вчить не просто з книг чи телевізора любити і берегти природу. Учні на рівні з дорослими садять дерева і доглядають за ними, заготовляють насіння і лікарські трави, підкормлюють взимку тварин. Хтось із них стане лісником, хтось учителем географії. Але головне, діти самі берегтимуть природу і привчатимуть до цього громаду.
Діти йдуть, працюють в лісове господарство, тим самим ми від лісового господарства отримуємо дошки, з яких виготовляємо двері, лавки, на яких потім розміщаються члени нашої громади, приходячи до нас в нашу залу на загальносільське зібрання.
Позитивні зміни завжди починаються з виявлення проблеми небайдужими людьми. І тоді ці зміни знаходять своє відображення у конкретних справах. 8 місяців тому Рада Розкішнянської громадсько-активної школи, до якої входять вчителі, батьки, учні, представники громади, оцінюючи якість своєї роботи відповідно до міжнародних стандартів якості діяльності громадсько-активної школи, виявила слабку ланку – надання послуг громаді. Склали план, розробили стратегію і сьогодні зібралися, щоб з'ясувати, яких результатів вдалося досягти.
Ми знову будемо оцінювати якість діяльності роботи нашої школи за чотирма рівнями. Перший з них – це відсутність розвитку, другий – початковий, третій – це сильна позиція і четвертий – відмінний результат.
Громадсько активна школа сприяє вільному обміну думками, ідеями, виступає ініціатором вирішення місцевих проблем у залученні громади до процесу прийняття рішень, чи то стосується програм, проєктів, чи самооцінки, наскільки школа є ефективною як громадсько активна школа.
Нещодавно органи місцевого самоврядування вирішили збудувати в центрі села вежу мобільного зв'язку, яка буде, звісно ж, надзвичайно шкідливою для дітей, жителів громади, які живуть тут. Батьки і вчителі написали лист звернення до органів місцевого самоврядування. І ви знаєте, проблему було вирішено. Будівництво вежі перенесли в інше місце. І ось це я вважаю яскравим прикладом тісної співпраці і громади, і школи у вирішенні багатьох проблем.
У нас побільшало небайдужих людей до долі дітей, до долі школи, до долі свого села, своєї громади.
Ви не повірите, але ініціатором проєктів тепер виступають діти і залучають до них дорослих як рівноправних партнерів. Демократичний стиль стосунків між учителями і учнями, громадою дає можливість дітям повірити в себе і взяти на себе відповідальність.
Я люблю школу, бо в ній гарно бути розумними і вчителі вчать.
І гарно читають, і дітей поважають.
Я вважаю, що за цими дітками майбутнє, і я вірю, що Україна відбудеться через те, що зараз процес іде у нас на Україні будівництва громадянського суспільства. Модель громадської активної школи, вона сповна відповідає цьому, і я її, наприклад, як керівник сприймаю надзвичайно.